Пекучий, пульсуючий біль в соску, який виникає під час годування або ж одразу після і супроводжується спазмом судин та порушеним кровообігом. Ось що таке вазоспазм. Сосок спочатку біліє, а потім змінює колір у відтінках пурпурного та малинового. Якщо у вас на морозі німіють кінчики пальців, вуха та ніс, ви давно і точно знаєте, про що йде мова. Це прояви синдрому Рейно. Вазоспазм часто плутають з кандидозом через різкий прострілюючий характер болю, який йде вглиб груді, і, відповідно, лікують не те і не так. Хоча вазоспазм і грибкова інфекція часто співіснують і одне одному не заважають. Чому виникає вазоспазм? Через перепади температур, інфекції та травми соска, неправильне прикладання або ж некоректна техніку зціджування, через коротку вуздечку язика або ж інші анатомічні особливості дитини і паління як додатковий фактор ризику. Що робити зі станом вазоспазму, ви можете прочитати в описі до цього відео. І до зустрічі в наступних. Я знаю, ви чекаєте.